Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі 9 пункту номер 28. Досить корисний з точки зору розв'язування нерівностей і того, як ми можемо обирати той чи інший варіант рівносильної системи в залежності від того, що нам зручніше. І так, перше, у нас є модуль х квадрат мінус х мінус 3 менше за 9. Ну, які є варіанти? Варіант перший – це розкрити просто цей модуль, залежно від випадку, але для цього треба розв'язувати квадратичну нерівність. І після того, як ми розкриємо, в кожному випадку треба розв'язувати ще одну квадратичну нерівність. Розуміємо, що це енергозатратно, тому краще застосувати стандартний перехід. Модуль А менше за Б, тут у нас Б більше за 0, тоді і тільки тоді, коли А або менше за Б, або більше за мінус b. Тобто ми застосовуємо ось цей перехід і отримаємо систему двох нерівностей. Х квадрат мінус х мінус 3 менше за 9, х квадрат мінус х мінус 3 більше за мінус 9. Рівносильно х квадрат мінус х мінус 12 менше за 0, х квадрат мінус х плюс 6 більше за 0. Ще корені в обох випадках нормальні. І так, в першому сума 1 добуток мінус 12 це 4 і мінус 3. Нам треба парабола гілками вгору те, що між ними. Тут у нас сума 1 добуток 6. Так, а тут у нас дискримінант це 1 мінус 24, а це менше за 0, тобто ми розуміємо, що наша парабола завжди розташована вище за вісь х. Тобто ми розуміємо, що абсолютно всі числа тут підходитимуть, ну і тоді перетином, звичайно, буде просто розв'язок першої нерівності без усіляких варіантів. Тобто, як бачимо, друга нерівність взагалі ні на що не вплинула. Якщо б вона стояла окремо, у нас би вийшло, що просто всі ікси є розв'язками, ну а так виходить, що будуть розв'язками ті ікси, які задовільняють першій нерівності нашої системи. І так, друге, х квадрат мінус 4 менше за 3х. Помилкою ось тут буде перейти до схожої системи, як ми робили отут. Тому що тут не дарма я це писав, мабуть, мені треба це повернути. Модуль А менше за Б тоді і тільки тоді, коли А менше за Б і А більше за мінус Б, якщо Б у нас невід'ємне. Тобто ми що робимо? Ми від нуля, отут десь ставимо точку Б і вибираємо, де нам поставити точку А. Чи десь отут, чи десь далі. Ну, так само з точкою мінус Б. Чи поставити точку А десь тут, між ними, чи десь далі. Що у нас буде, якщо ми обираємо b від'ємним? Ну тоді модуль менше за від'ємну величину бути не може. І тоді відповідна нерівність взагалі розв'язків не матиме. Варіант про розкриття модулю, знову ж таки, я тут не проговорюю. Можна, звичайно, розкрити з плюсом, з мінусом на відповідних проміжках. І не думати про це значення, просто там щось розв'язати, але це буде довго, можете спробувати, якщо цікаво. Я перейду ось до чого. Значить, ось це, воно рівносильне ось цьому, х квадрат мінус 4 менше за 3х, і х квадрат мінус 4 більше за мінус 3х, за умови, що 3х у нас штука невід'ємна. А якщо вона раптом від'ємна, тоді розв'язків тут взагалі немає, тому я це навіть не буду сюди писати. І так, це рівносильно х більше або дорівнює за 0, х квадрат плюс 3х мінус 4 більше за 0, х квадрат мінус 3х мінус 4 менше за 0. Тут у нас буде 3, 8. Ну, з останньою все зрозуміло, беремо 0 і штрихуємо вправо. Що буде, наприклад, з першою? Сума 3 добуток мінус 4, значить це буде 4 і мінус 1. Цікавить менше, гілочки вгору, значить між ними. В другому, навпаки, знову ж таки, ми про ці параболки говорили, у яких коефіцієнт b з протилежним знаком, корені будуть симетричними, тобто тут буде мінус 4, а ось тут десь буде 1. Більше, значить, цікавить нас те, що знаходиться поза межами інтервалу, що утворений коренями. І так, нас цікавить розв'язок системи, відповідно, нам треба перетнути все, що тут є. Ну, тут нічого немає, тут також тільки 2, ось тут починається 3. Тобто від 1 до 4 на цьому інтервалі є те, що нас задовільняє. Можна було розкривати модуль, як я і казав до цього. Це, в принципі, вирішувати кожному самостійно. І я намагаюся йти найбільш простими з точки зору механічної роботи шляхами. І так, знову ж таки, маємо ми якийсь вираз. Про точно таку саму нерівність ми говорили в прикладі 2, тобто попередньому, тому без зайвих коментарів переходимо до рівносильної системи. 4х квадрат мінус 1 у нас більше, ніж мінус х мінус 2. Це все за умови, якщо х плюс 2 штука невід'ємна. І так, отримаємо ми дві квадратичні нерівності. 4х квадрат мінус х мінус 3 менше за 0. Корені тут будуть нормальні, мені здається. 4х квадрат плюс х плюс 1 а більше за 0, тут також, мені здається, все буде досить непогано. Там коренів, здається, не має бути. Тому я навіть дві вісі намалюю. І так, ну те, що тут від мінус 2 до плюс нескінченності, думаю, це зрозуміло. Просто лінійна нерівність. Думаю, ніяких питань тут бути не може. І так, тепер поговоримо про першу. Сума одиничка добуток мінус 12 – це числа 4 мінус 3. І на 4 ми їх ділимо, значить це буде одиничка і мінус 3 четвертих. Мінус 3 четвертих от сюди, якщо підставити, це 9 четвертих, плюс 3 четвертих, та дійсно мінус 3, це буде 0. Нас цікавить те, що знаходиться між коренями, значить ось тут. А ось тут можна записати дискримінант одиничка мінус 16 менше за 0, тобто ми розуміємо, що наша параболка повністю знаходиться вище за вісь іксів, і оскільки гілочки направлені вгору, нам підійде абсолютно все. Тобто розв'язки системи – це перетин ось цих двох множин. Ну а це в нас виходить інтервал від мінус 3 четвертих до одинички. І так, від мінус 3 четвертих до одинички. Ідемо далі. Четверте. Х квадрат мінус 5х плюс 9 більше за модуль х мінус 6. Незважаючи на те, що модуль і вираз без модуля змінились місцями, насправді це все так само модуль менше за щось. Але от у даному випадку ми розуміємо, що перевіряти ось цю умову невід'ємності b нам буде некомфортно, бо це квадратична нерівність, її там треба якось розв'язувати. Я не кажу, що це дуже складно. Я кажу, що це некомфортно. Тому у даному випадку простіше просто розкрити ось цей модуль. Він лінійний, він розкривається майже усно.
Хоча чому майже? Усно він не розкривається. Значить, якщо х мінус 6 у мене більше або дорівнює за 0, тоді я матиму х квадрат мінус 5х плюс 9 більше за х мінус 6. А якщо він розкриється зі знаком мінус, тоді ми матимемо ось таке. Плюс 9 тут буде більше за 6 мінус х. Тобто оту надлишкову квадратичну нерівність, оце більше за 0, ми розв'язувати просто не будемо. Ми розкриємо модуль і перейдемо відразу до того, що нам буде потрібно. І так, значить, в першому х не менше за 6, х квадрат мінус 6х плюс 15 більше за 0. Отут у мене є підозра, що дискримінант на 4, 9 мінус 15 менше за 0. О, отут буде все добре. Так, а якщо х менше за 6, то ми маємо х квадрат мінус 4х плюс 3 більше за 0. От чудово. Тобто тут у нас просто виходить х не менші за 6. Це чудово, це ми все залишаємо. А я не буду це додатково пояснювати, зрозуміло, що тут нам підійде абсолютно все. Ну, а з другою системою нашої сукупності доведеться розібратись. І так, значить, ікси менші за 6, це виходить кудись сюди. І коренями будуть числа 1 і 3 цієї квадратичної нерівності. Нас цікавить те, що більше, гілочки вгору, значить те, що по краях. Сюди і сюди. Що нас цікавитиме? Отут у нас стоїть система, отут у нас стоїть сукупність. Зазвичай ці символи не малюю, ну, тому що, на мій погляд, це лише погіршує сприйняття, але у даному випадку, оскільки у нас тут різні зв'язки, це, мабуть, варто позначити. Тобто ось ця система нам дає від мінус нескінченності до одинички і від 3 до 6, а тут від 6 до плюс нескінченності. Тобто, об'єднуючи, ми маємо від мінус нескінченності до одинички і від 3 до плюс нескінченності. Те саме ми б отримали, якщо б ми там, наприклад, ліву частину більше нуля розв'язали і перейшли до тієї самої системи, що у нас була у прикладах 2 і 3. Тобто, як ви це робите, це знову ж таки залежить від того, наскільки добре ви відчуваєте, які саме умови будуть комфортними в тому чи іншому випадку, ну і наскільки багато часу ви готові витратити на той чи інший приклад. І так, знову ж таки, п'ятий приклад, і ми розуміємо, що Тепер у нас модуль більше за щось. Ну і тут відповідну рівносильну систему я наведу. Модуль А не менше за Б. Я використаю оцю саму ілюстрацію, тобто ми розуміємо, що тепер ми маємо бути десь отут. Тобто це або більше за b, або менше за мінус b. Ну, знак рівності, зрозуміло, що залежить від того, чи нерівність строга, чи ні. Але, звичайно, це ми розглядаємо за умови невід'ємності b. У даному випадку розглядати невід'ємність b якось незручно, тому що це квадратична нерівність. Відповідно, давайте так само розкриємо ось цей модуль. Якщо 4х мінус 3 не менше за 0, то тоді нерівність набуватиме ось такого вигляду. 3х плюс 3 це система. І друга система, якщо 4х мінус 3 у нас менше за 0, то 3 мінус 4х більше або дорівнює за х квадрат мінус 3х плюс 3. І це все у нас сукупність. І так, ікси, систему забув. Ікси не менші за 3 четвертих, х квадрат мінус 7х плюс 6 менше або дорівнює за 0. А тут ікси менші за 3 четвертих і х квадрат мінус, а точніше плюс х менше або дорівнює за 0. І так, тут знову ж таки я промалюю те, що мені потрібно. Значить, на відміну від попереднього прикладу, тут всі вісі будуть грати. Ну ладно, всі так всі. Перша і третя — це тривіальні штуки. 3 четвертих. Тут це 3 четвертих. Звичайно, що не принципово, яку ви обираєте строгу, яку ні, можна навіть обидві строгі брати, о, точніше не строгі, це не буде помилкою. І так, а тоді ось тут у нас квадратична нерівність, що ми маємо? Ми маємо те, що між ними, а нулями будуть сума 6 добуток, сума 7 добуток 6, одиничка і шістка. Значить, це десь ось тут. 1, 6, і між ними зафарбовуємо. Тоді, оскільки система, зрозуміло, що ми маємо розв'язками тут відрізок від 1 до 6. А у другому випадку 0 мінус 1 це наші розв'язки, 0 мінус 1. Знову ж таки, це квадратична нерівність, гілки параболи вгору, значить, цікавить нас те, що знаходиться між коренями. Таким чином, ми маємо тут об'єднання двох відрізків. Х у нас від мінус 1 до 0 і від 1 до 6.
І так, йдемо далі. Шостий приклад. І ось тут ми бачимо, що вже не минути, як би нам не хотілося, розв'язування квадратичної нерівності в обмеженні, тому що і під модулем, і поза модулем у виразі стоїть у нас щось з х квадратом. У такому випадку, коли ми розуміємо, що і модуль розкривати треба щось возитись, і ось цю штуку, що оцінити треба також подумати, ми обираємо, що робиться простіше. Зрозуміло, що ось це простіше, тут нема ніяких іксів, ніяких групувань немає, відразу можна до чисел переходити. Відповідно, я використаю той варіант, модуль більше або дорівнює, ну, відповідно, ось цю сукупність. Значить, сукупність у мене буде така. Х квадрат плюс 3х більше або дорівнює за 2 мінус х квадрат, х квадрат плюс 3х менше або дорівнює за х квадрат мінус 2. Але це все за умови, що ось це те, що стоїть справа, у мене взагалі невід'ємне. А що буде, якщо воно від'ємне? Якщо справа стоїть щось від'ємне, от скажімо, мінус 5. Тоді ми розуміємо, що що б тут не стояло під модулем, абсолютно будь-яке значення х нам підходитиме. Тобто або 2 мінус х квадрат менше за 0. Ще разочок. Якщо воно менше за 0, все чудово, все підходить. Якщо воно не менше за 0, тоді застосовуємо відповідний рівносильний перехід. Коли у нас було менше, ось цей випадок b менше за 0 просто не давав розв'язку, тому ми його тут не записували. А коли більше, тоді ось ця права частина менше за 0 означатиме, що ось тут завжди буде щось невід'ємне, а отже, задовільняти ось цій нерівності. І так, починаємо розв'язувати, що ми матимемо тут. Ну, тут можна відразу сказати, що у нас буде х квадрат більше за що? Більше за 2, значить ми розуміємо, що х у нас більше за корінь з 2, х у нас менше за мінус корінь з 2. Тепер що ми будемо мати у нашій системі? І так, перше, 2х квадрат плюс 3х мінус 2 більше або дорівнює 0. Х квадрати тут знищаться, значить 3х менше або дорівнює, ну або можна відразу, до речі, по іксах записати х у нас менше або дорівнює за мінус 2 третіх. І це все за умови, що х квадрат менше або дорівнює за 2, тобто мінус корінь з 2, х корінь з 2. Ну і тепер залишається це все відтворити.
Тепер що нас цікавитиме? Сукупність сукупності, все добре, можна сукупності прибрати. Значить, отут у нас буде корінь з 2, тут буде мінус корінь з 2. І ось так пішла штриховка. Що в нас буде тут? Тут буде сукупність. Тут у нас квадратична нерівність, тут у нас лінійна нерівність, мінус 2 третіх. Ну, це десь буде ось тут, тільки, звичайно, тут варто робити, звичайно, так, щоб вони всі були паралельні і щоб чиселки були одне під одним, бо інакше можна буде заплутатись. Тобто корінь з 2 і вправо, а мінус корінь з 2 і вліво. Тепер ось тут ми що маємо? Ті самі значення, корінь з 2 з мінусом, тут корінь з 2 з плюсом і штриховка між ними. Ось тут ми маємо мінус 2 треті, значить це десь нехай ось тут, і штриховка куди вліво. Штриховка вліво. Так, а тут ми тепер маємо що? Сума мінус 3, добуток мінус 4, це мінус 4 і 1. Ділимо на 2, тобто це буде мінус 2 і мінус 4 і 1. І 1 друга, значить 1 друга це десь отут. Я швиденько перевірю. Да, все нормально, да, все добре. Більше або дорівнює, тобто нас цікавить те, що знаходиться ось тут. І тепер давайте дуже уважно подивимося, що ми тут маємо. Ось ці дві – це сукупність. Якщо це сукупність, то нас цікавить, де принаймні одна є. Принаймні одна є ось тут. Ось вона, принаймні одна. Тепер ось цією системою, ось це, ось ця зелена і ось ця, нас цікавить перетин. Значить, ми будемо дивитись, ну, десь отут, відповідно. Ну, а тут нас цікавитиме абсолютно все. Тобто, що ми маємо? Від мінус нескінченності до мінус кореня з 2, від мінус кореня з 2 до мінус 2 третіх. Тобто можна записати від мінус нескінченності до мінус 2 третіх. В об'єднанні з. Тільки 2 третіх у нас зафарбовано. Тут 1 друга, корінь з 2 і від кореня з 2 до плюс нескінченності. Значить, від 1 другої до плюс нескінченності.
І це відповідь на нашу шосту нерівність. Вони, бачите, починають ставати більш і більш громісткими. І так, сьоме. Модуль 3х мінус 2 на х менше за 1. Ніякі рівносильності отут вже не спрацюють, бо зліва у нас комбінований вираз, модуль і ще щось. В такому випадку нічого нам не залишається, як розкривати цей модуль і дивитися, що буде на кожному проміжку. Розкрили з плюсом. Маємо 3х квадрат мінус 2х мінус 1 менше за 0. Розкрили з мінусом. І я перекину це все сюди. 3х квадрат мінус 2х плюс 1 більше за 0. Тобто отут воно розкриється з мінусом в цьому випадку, але я це перекидаю сюди, і мінус стане плюсом. І так, давайте дивитися, що у нас буде виникати тут. І так, х, х, х і х. Тут від 2 третіх. Від 2 третіх і вправо. Ну, а відповідно тут від 2 третіх і вліво. Що у нас тут? Сума 2 добуток мінус 3. Це 3 і мінус 1, і ділимо ми на 3, значить це одиничка і мінус 1 третя. Мінус 1 третя це десь отут, мені здається. Так, ну 1 очевидно, а 1 третя також підходить. Значить, нас цікавить те, що менше, значить те, що знаходиться між ними. І так, тут сума 2 добуток 3, так, а тут d на 4 варто записати, d на 4 це 1 мінус 3. Да, це менше за 0, тобто тут ми розуміємо, що нам підходитиме абсолютно все. Чудово, чудова нерівність. Значить, що ми маємо? Ось ці перші дві ми маємо перетнути. Тобто ось тут у нас буде від 2 третіх до одинички. А ось це ми просто враховуємо, тому що тут виходить така система, яка складається формально з одного обмеження, тому що інша нерівність виконана абсолютно для всіх. Тобто ми розуміємо, що об'єднанням ось цих двох буде промінь від мінус нескінченності до 1. 1 не включно, тому що нерівність строга. І останнє.
В цьому номері модуль х мінус 4 на х плюс 2 більше або дорівнює 4х. Ну, знову ж таки, треба розкрити цей модуль. А давайте, якщо розкриваємо з плюсиком, тоді х квадрат мінус 2х плюс 8 більше або дорівнює за 4х. Якщо розкриваємо з мінусом, так, тут я все, сподіваюсь, нормально зробив. Ні, мінус 8. Мінус 8. Так, якщо х мінус 4 менше за 0, тоді ми маємо, сюди я вже перекину, х квадрат мінус 2х мінус 8 плюс 4х менше або дорівнює за 0. Знову ж таки, перекинув просто направо, щоб мінусу не було. І так, давайте, що ми маємо тут. Тут у нас х не менше за 4, а тут х менше за 4. Тут х квадрат мінус 6х мінус 8 більше або дорівнює за 0. Х квадрат плюс 2х мінус 8 менше або дорівнює за 0. І так, розв'язуємо все те, що потрібно. Х, х. Значить, 4. Можливо, я навіть десь отут її позначу. 4. І так, що ми маємо тут? Сума 6, добуток мінус 8. Цікаво, я тут не бачу чомусь коренів. А d на 4 це буде 9 плюс 8. А, ну дарма, я їх не бачу. Це буде, виходить, 3 плюс корінь 17, ну, очевидно, це буде десь тут. А буде 3 мінус корінь 17. Більше або дорівнює, значить, ми маємо те, що по краях. Тобто ось це. І так, що маємо в другій системі? А перша нерівність очевидна, х менше за 4, тобто воно має бути десь ось тут. А в другій що ми маємо? Сума мінус 2, добуток мінус 8, це, мені здається, мінус 4 і 2. Мінус 4 і 2. Так. Це буде десь від мінус 2 до мінус 1, тобто, ну, все нормально, да. Все так буде. І якщо тут мінус, то якщо тут менше, то відповідно між коренями. А значить, що ми маємо? В першому ми маємо ось це розв'язком, а в другому ми маємо розв'язком, відповідно, ось це.
І так, тепер дивимось на те, що в нас буде в об'єднанні. Відрізок від мінус 4 до мінус 2, до просто 2, чого до мінус 2, і від 3 плюс корінь 17 до плюс нескінченності. Таким чином, цей номер ми повністю розібрали. Якщо я ніде не набрехав в арифметиці, а я можу це зробити, то відповідно ось таким, як мені здається, найбільш комфортним варіантом кожну нерівність було розв'язано. Якщо я там чогось не побачив, можна було якось простіше, будь ласка, секція коментарів завжди відкрита. На цьому в мене все. Всім дякую за перегляд.